Новини на Еспресо. Мене звати Андрій Сайчук. 87 ворожих безпілотників знищили цієї ночі наші оборонці, повідомили в повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 112 дронів з Міллерова, Курська, Шаталова та Приморсько-Ахтарська на Росії. ППО працювала на півночі, півдні та сході нашої країни. Влучання зафіксували на 12 локаціях. Щонайменше п'ятеро людей постраждали внаслідок російського удару по Одещині. Про це повідомив очільник Одеської обласної адміністрації Олег Кіпер. Вночі росіяни вдарили дронами по цивільній, портовій та енергетичній інфраструктурі регіону. Внаслідок влучань зайнялася пожежа в приватних житлових будинках. Також в порту загорілися контейнери з рослинною олією та дерев'яними пелетами. Крім того, пошкоджена адміністративна будівля автозаправної станції. В області фіксують проблеми з електропостачанням. Понад 30 тисяч споживачів залишилися без світла. На місцях ударів працюють екстрені служби.
Сьогодні вночі Росія атакувала Одещину ударними безпілотниками. Спалахнули пожежі, горіло два житлових будинки, ще чотири будинки зазнали пошкоджень. Горіла адмінбудівля автозаправної станції. Також спалахнула масштабна пожежа на об'єкті портової інфраструктури, де вогнем охопило контейнери з цивільним вантажем. Було дуже велике пожежне навантаження, і рятувальникам було важко в деяких місцях дібратися до осередку вогню.
Одна людина постраждала в Запоріжжі внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Вночі росіяни вдарили керованими авіабомбами по регіону. Внаслідок ударів пошкоджені приватні житлові будинки та об'єкт інфраструктури. Також понівечена газова труба та лінії електропередачі. В Запорізькому районі фіксують проблеми з електропостачанням. Фахівці працюють над ліквідацією вибухів. Неспокійна ніч на Росії. Дрони вдарили по газопереробному заводу «Лукойл-Коробковський» у Волгоградській області. Місцева влада підтвердила атаку безпілотників на підприємство. За словами тамтешнього губернатора, внаслідок ударів зайнялася пожежа на об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Зазначу, що завод «Лукойл-Коробковський» переробляє понад 450 мільйонів кубометрів нафтоматеріалів на рік. Крім того, підприємство забезпечує російську армію. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України: 217 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. Найгарячішим залишається Покровський напрямок на Донеччині. Там росіяни атакували 58 разів. Ще 17 штурмів зупинили наші захисники біля Костянтинівки, також 15 атак відбили на Лиманському напрямку та 10 на Слов'янському. Крім того, 40 штурмів зупинили сили оборони на Олександрівському напрямку. Росіяни намагаються наступати на Харківщині. 34 бойові зіткнення відбулися в районі Вовчанська та в бік Липців. Ще 7 атак відбили сили оборони біля Куп'янська. На Сумщині та Курському напрямку загалом відбулося 9 бойових зіткнень.
Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили два райони зосередження особового складу ворога, також знищили два пункти управління дронами, склад мастильно-технічних засобів та два ворожі командно-спостережні пункти противника. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Таджикистан прийняв Путіна і не заарештував його, попри ордер Міжнародного кримінального суду. У Душанбе російський диктатор зустрівся з президентом Таджикистану Емомалі Рахмоном. Про це повідомили у прес-службі Кремля. Путін візьме участь у саміті «Центральна Азія - Росія» на засіданні СНД. Зазначу, що Таджикистан є членом Міжнародного кримінального суду, тож країна була зобов'язана виконати ордер на арешт російського диктатора. Крім того, міжнародні правозахисні організації закликали таджикську владу відмовитися від приїзду Путіна. І до новин в світі. Ізраїль та палестинське угрупування Хамас підписали першу фазу мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Ізраїльські заручники будуть скоро звільнені з полону Хамасу. Водночас Цагал виведе свої війська до узгодженої лінії. Ця угода стане першим кроком до міцного та тривалого миру. Це цитата Трампа. Крім того, американський лідер подякував Катару, Єгипту та Туреччині за посередництво у врегулюванні війни на Близькому Сході. Це вся інформація станом на зараз. Більше в наступних випусках.